Всіх вітаю на своєму каналі. Полетіли ми. Прийшла я оце в сільпо. Гляньте, як тут красиво все виставили. І цукерочки, і іграшки. О, дивіться, оце лікерчик. сімсот сімдесят дев'ять гривень. Мозар, Моцарт. Це Моцарт. Кстати, непогано, я такий пробувала. Ще в, ю, в юні роки. Давненько, тільки тут була трошки друга упаковка, вона, знаєте, як жовто, золота, золотого кольору. О, гляньте, ось ще винце є, такі маленькі бутилочки. Зараз скажу вартість двісті дев'ятнадцять гривень. Невеличкі такі, ух, а он чемодан. Купили бутилочку винця. Чемоданчик за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка знижка на чемодани йдуть, аж п'ятдесят один відсоток. Акція. І полетіли в теплі краї відпочивати. Ух ти, як тут гарно. Бежевий чемодан, розовий чемодан. О, знижки труба. Ух ти. Тут, знаєте, така музичка, обстановка доволі приємна. Ну що, зробимо огляд товарів, подивимося, що по чому, як обично. <laughs> Банан шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ух ти, які гарні ананаси. Лайм сто сорок дев'ять гривень. Так, кумкват двадцять дев'ять гривень за сто грамів. Зараз ми полетимо далі, дивитися, що тут. М-м. Почому? Ананас сто шістдесят дев'ять гривень. Знижка йде за штучку. Фреш ціна або двісті гривень. Так, манго вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Є таке величеньке, є трішки менше, по п'ятдесят гривень за кілограм. Далі апельсин Бруно. Ух ти, це прям Бруно. сто дев'ятнадцять гривень апельсинчик. Грейпфрут п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Фреш ціна. Світі. Кстати, світі це дуже класний вітамін. Оце кушайте його і не будете хворіти. <laughs> дев'яносто гривень за кілограм. Мандарин ОПП. Бачите, ОПП, ОПП. сто сорок дев'ять гривень. Фреш ціна. ОПП. Апельсин ось п'ятдесят чотири дев'яносто. Імбир. Доволі такий непоганий, що я вам скажу. Ух, тут такі корні, ух, двісті дев'ять гривень за кілограм. Так, що ми далі підемо? По яблучкам і по грушам. Груші доволі таки непогані. вісімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок і яблучка. Бачите, тут от робітник перебирає. Якщо щось таке погане, він викидає геть. Хороше сільпо це.
Це не на моєму районі. Мені так непривично, знаєте, коли ви знімаєте на одному, на своєму районі, а потім виходиш е, на іншому в супермаркети, то трішки, як би сказати, я не тіряюся, просто для мене це не дуже знайомий магазин. Ну, сільпо є сільпо, це торгова мережа, я розумію це все. Ух ти, гляньте, яка машинка класна, поли миє. Оце людина веде її, поли миє. Ух ти, короп живий. шістнадцять дев'яносто за сто грамів. Гляньте, які коропи. Зараз я вам їх поснімаю поближче. Вон, дивіться. М? Яка рибка. Гарна. Ух ти. Щось тут такий двіж. А форелька тридцять чотири гривні. Скільки там? сорок копійок. Гляньте, яка форелька. Ух. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, які коропа. Хороші, гарні. Ух. Це воно гудить. Та їдьте вже, дівчата. Що ви це стали біля мого акваріуму? Гляньте. М? Це вам передають всім моїм підписникам привіт. Із сільпо. Гляньте, які вони. Ух, і недорого. М? Яка краса. Вловили вам. Що тут пишеться? Тут ще вон інструкція є. Форель, сільпо, бачите. Вудочка, то вам піймають її. Ух ти. Так, ідемо далі. Розказала все в гарному вигляді, як тільки могла. Я трішки ожила, прийшла в себе, то були, ну, не бачите, виставочний зал працює. От так от. Це вони хочуть, щоб блогер, якщо знімає, щоб пол був чистий, не дуже грязний. От рибка непогана. Ага, давайте дорожечку положили. Молодці, дівчата. Так, зараз покажу, що тут у нас по рибці. Так, дорадо тридцять шість гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Форель тридцять три дев'яносто. Ну, беріть он за тридцять чотири сорок, трішки дороже, ну вона жива. Вам її піймають і почистять. Що тут по креветосам? Креветосики. Так, форелька сімдесят чотири гривні. сімдесят чотири, да, наверное, ж, за сто грамів. І форель стейки п'ятдесят п'ять дев'яносто. Так, хто хоче оце скумбрії поїсти.
О, ну по, по тридцять вісім дев'яносто за сто грамів. Йо-моє, акція, можна так сказати. М? Тунець сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Все по сто грамів, та ще й знижки є. Рулет мозаїка сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Хто пробував оцей рулет? Смачний він чи не смачний? Може, це взяти грам двісті, попробувати, що воно таке, смачне чи не смачне. М? Тут там запахи просто обалденні. М? Сюди треба йти обов'язково, щоб покушали, а потім приходьте сюди. Креветка у соусі сімдесят дев'ять дев'яносто. Мідії тридцять три дев'яносто. Ну, це такий рибний ряд. От, ой Боже, захотілося, знаєте, такої картошечки в шкурках і тюльки. Мойва двадцять дев'яносто за сто грамів. Так, салака двадцять три сорок. Ах ти. Гляньте, от ще тут є. Скумбрія тридцять дев'яносто. Ой, цінник міняють уже, що подорожало чи що? Та ні, вроді би. Так, далі йде в нас м'ясо. М'ясо. Хочете м'ясо? Так. Куряча гомілка тринадцять дев'яносто сто грамів. Крильце у нас буде п'ятнадцять сорок. А шашлик із свинини соковитий дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів, такі куски здорові. А он ще й знижки є. Фарш телятина дев'ятнадцять шістдесят. Вау! Ще й ку-, то тут вообще все так, знаєте. Телячий ошийок двадцять вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. Це по телятині. Телятина биток тридцять три дев'яносто. Так, в принципі, телятина, ну, трішки дорожча. Лопатка тридцять три дев'яносто дев'ять. І телятина задня частина тридцять три дев'яносто дев'ять. Ну, це все ціни за сто грамів. Грудинка теля-, теляча чотирнадцять дев'яносто. Е, ну, в принципі, по телятині ціни такі приємні, до мене непогано. Скануйте ку ар код та завантажуйте додаток. Вон, бачите? Свинячий окіст шістнадцять сорок за сто грамів акція йде на свинину. А сальце, сальце, сальце. Грудинка охолоджена шістнадцять гривень чотирнадцять копійок. Йо-моє. А це що? Свиняче сало генеральське. сорок шість гривень дев'яносто копійок. А оце називається генеральське. Бачите, воно таке тоненьке. М-м. Оце що таке лежить?
Це у нас качка домашня. п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. По філейки, куряче філе домашнє двадцять чотири сорок. Ого, це щось подорожало. А ну, куряче філе не домашнє п'ятнадцять дев'яносто. Ще й по акції йде. Да, щось курятина подорожала. Так, печень яловичина. сім гривень сто грамів по акції йде. Ось салатів нам наробили. Салатів. Та тут море всього. І вареники є по двадцять три гривні сорок копійок з м'ясом. Вареник з картоплею дев'ятнадцять дев'яносто. Манти двадцять три дев'яносто. Окрошечка даже есть. Холодець есть. Холодний з м'ясом. двадцять три дев'яносто, почому окрошка, не знаю. Ух ти, тут даже, от дивіться, каші гречаної можна купити готової. двадцять, ну це ціни всі по сто грамів. Пловчик, картопелька фрі, рибні, риба жарена. Ну, зачем дома готувати? Ви прийшли в сільпо, купили готову їжу та й пішли. Кулінарія. О, тут можна замовити піцу, щас спрошу. Так, дивіться, ось піцу можна замовити. Піца закрита м'ясна з білим соусом, чилі перець двісті грамів, п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Піца закрита з копченою ковбаскою та сиром дорблю. Вау. А хот-доги ви тут робите, не робите? Ні? А суші тут є?
Суші тільки не в нашому магазині, а виходите, і ось магазин Оп, Оптика.
Ага, і там, да?
І оця дев'ята каса, і отак в Куткові воно.
А, і там можна купити, да?
Ну там заказати, мабуть, хіба.
Ага, добре. Дякую вам.
Маркеті так стояти.
Ага, я поняла. Ну все, тоді десять-п'ятнадцять хвилин і буде піца готова, да? Ну мені саме вкусно. Дякую вам. Так, а ось все, замовила дитині піцу. Буде дитина довольна. Ось можна купити і дома її в духовочці пік-пік і запік. Так, а це що у нас? Бутерброди. По сто чотирнадцять гривень, по сто дев'яносто шість. Ось можна вже їжу готову взяли, хочете там шубу, оселедець під шубою. п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Їли і пішли. М, бутики. А це що у нас? Що це тут у нас таке є? Тут такі ще є. М?
Штуки. Фокачча. Фокачча. Куркою гриби. Інтересно, хто кушав цю фокаччу? Що воно таке? Смачне, не смачне? Зараз поспрашую. Так, даже можна гамбургер готовий купити. Оце сільпо, я розумію. Так, м'ясні нарізочки, ось колбаска зі справжнього м'яска, недорого. Це хамони, да? Хамони по сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, по сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, ідеальні просто клас. Вон уже готові, нарізані. Сирочки понарізали, в контейнери поскладували, прийшли, купили та й пішли. М? Сирів тут вообще два чи три холодильника. І тортики даже є. М? Еклерчики. Ну, обязательно, я вам чесно скажу, если ви сюди заходите, налупіться дома по повній програмі, щоб тут слюною хоч не давиться. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в сільпо. Ух ти, а цукерок скільки! От та ви що тут? М, гляньте. По цукеркам. Зараз вам порозказую по цукеркам. Так, Марс, цукерки Марс. сорок сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Це тут дешевше, ніж в Рошені. Тут по дев'яносто я ще й не бачила. А ні, он, дивіться, цукерки, бачите? Ферреро Роше, сто двадцять дев'ять дев'яносто сто грамів. Оце отак. сорок одна гривня, п'ятдесят дев'ять. Та, скоро ми будемо сюди в сільпо. Заб'ємо на А Т Б, будемо ходити всі в сільпо, тратити гроші. Що це таке за цукерка? А ну, що тут за ціна? чотириста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Цукерка лаші пта-, пташини. Цукерка Ж К Бабусині двісті вісімдесят чотири гривні за кілограм. Йо-моє. А баунті ось, баунті триста тридцять чотири гривні за кілограм. А оце що? Цукерка Кіндер тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Йо-моє. Акція, шалена знижка, вигідна пропозиція тільки у нас в сільпо в Полтаві. Оце треба йти в цей магазин і тратити тут гроші. М? Ось акція, дивіться, сімнадцять сорок цукерка отака от. Не глазировані. І рисочки є. п'ятнадцять дев'яносто сто грамів. Вон взяли плиточку і довольні. Ух ти, тут навіть оці штуки печуть смачненькі. Бачите, тандир. Тандир, взяли смачненьку випічку. О, а тут можна взяти. Дивіться, отут, от, бачите?
І з маслом, маслом намазали, і з чайком. М? Лаваш грузинський, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. А, оце воно мені тут і пахне. М, тут такі стоять прекрасні, шикарні аромати. М? Щас точно щось собі куплю. Хліба додому. Недорогого. М? От слоєчка така непогана. Виберемо щось. Слойка з вишнею, слойка з яблучком. Угу. Багато всього є. Випічки. По випічки тут просто прекрасно. Булочка роли з вишнями. Ух ти, яка булочка рол з вишнями. тридцять п'ять дев'яносто за сто грамів. М? Прянички. Пиріг букет з кремом. дев'яносто дев'ять гривень, триста сімдесят грамів. Та це нормально, в принципі. М? Що у нас ціна хліба? Хліб тостовий, пів кілограма, дивіться, п'ятсот п'ятдесят грамів, тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Налітай, купляй. Гроші витрачай. Оце отак. Це ось це алкоголь. Ну, мене він не дуже, в принципі, цікавить. М? От акція, хліб пшеничний, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Так. М? Смакота яка. Так. Багет часниковий, дев'ятнадцять дев'яносто. М? Так, зараз виберемо, що тут ще хліб. Е, з солодом. Подовий з солодом десять дев'яносто сто грамів. М. Ну, ціни на хліб, в принципі. Ну, хліб в сільпо, що я вам ще скажу, дуже-дуже смачний. Мені дуже сподобався. Так, зараз виберемо собі булочку таку, знаєте, як гаряченьку. От лавашик можна оцей взяти. Грузинський. Із зеленню та цибулею тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Дякую всім за увагу, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в сільпо. Тут все так економно, недорого, тратьте гроші. Всім па-па-па-па.